В цьому відео ми покажемо, як налаштувати сторінку з відгуками про магазин і блок з відгуками на головній. Текстова інструкція до цього відео є в описі, а перейти до бази знань з усіма інструкціями ви можете, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Покупці можуть залишити на сайті відгуки двох типів: про товар і сам магазин. Відгуки про товар відображаються на сторінці товару, а відгуки про сайт відображаються на окремій сторінці, а також можуть відображатись в окремому блоці на головній сторінці. Налаштувати цю сторінку можна в адмінпанелі в розділі «Сайт», «Сторінки». Сторінка з відгуками про магазин за замовченням присутня в структурі сайту, але прихована для відвідувачів вашого магазину. І щоб її увімкнути, заходимо в її налаштування. Тут вам потрібно відмітити чекбокс навпроти поля «Відображати». Після не забудьте натиснути «Зберегти» і перевірити сторінку на сайті. В адмінпанелі всі відгуки відображаються в розділі «Замовлення», «Коментарі та відгуки». За замовчуванням для відгуків включена премодерація, тому нові відгуки необхідно вручну підтверджувати, перш ніж вони з'являться на вашому сайті. Щоб опублікувати відгук, відмітьте чекбокс навпроти поля «Відображати». Якщо премодерація вам не потрібна, ви можете її відключити. Для цього зайдіть в налаштування, загальні налаштування, інформація про магазин, вимкніть чекбокс «Модерація відгуків та коментарів» і збережіть налаштування. Відгуки також можна фільтрувати, наприклад, за розділом або статусом. Для цього скористайтесь фільтром в колонці, шаблон або відображати. Ви можете розмістити останні відгуки про магазин на головній сторінці в спеціальному блоці. Для десктопної версії будуть відображатися 12 останніх відгуків, а для мобільної 3 останні. Для того, щоб включити і налаштувати блок, зайдіть в розділ «Сайт», «Дизайн», «Редактор дизайну». Розгорніть блок «Головна сторінка», а у ньому пункт «Відгуки про магазин». На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.